Сьогодні поділюся з вами рецептом дуже смачнющого ароматного винця. Готувати я його буду із аличі. У мене алича ось така крупненька. Є різна, є жовта, є червона. Вона вже дуже добре дозріла, солодка як мед. Я її зірвала з дерева і не мила. Кожну ягідку беремо ось так і проколюємо зубочисткою з усіх сторін. Я вже всі проколола, просто вам покажу, як це робиться. Ось вони всі проколяні і вже випускають сік. Далі нам потрібно пересипати їх у трошки більшу тару. Я візьму ось такий казан. Він в мене з кришечкою йде, мені добре підходить. Пересипаю сюди. Ось уже навіть видно, скільки соку, навіть без цукру пустила алича. Є трішки ось така пом'ята, поки я її довезла додому. Це не страшно, навіть добре. Ми все одно її проколюємо, щоб пустила добре сік. Тут у мене 4 кг аличі. Насиплю сюди 800 г цукру. Якщо у вас менше аличі, потрібно зменшити цукор. На 1 кг аличі йде 200 г цукру. У мене 4 кг, тому я взяла 800 г цукру і посипаємо зверху. Зараз у мене вечір. Я залишаю при кімнатній температурі до завтра, десь до обіду. Далі покажу, що потрібно з цим робити. Алича простояла ніч. Зараз вже 12 годин дня. Дивіться, скільки соку вона пустила. Перемішую і будемо зливати сік. Сік злила. Тепер додаю сюди 4 літри води. Гарненько перемішую і закриваю кришечкою. Залишаю при кімнатній температурі на пару годин, можливо, на ніч ви залишите. Коли побачите, що починає бродити, потрібно злити всю воду і перемішати з тим соком, який ми злили. Переливаємо в бутель і цю водичку, і сік. І одягаємо перчатку або накриваємо кришечку з водичкою для винця таку.
І все, і воно стоїть у вас в темному приміщенні десь або в підвалі, або накриєте чимось сам бутель, щоб не попадало світло. І буде стояти приблизно 20-25 днів, можливо більше. Все залежить від температури, при якій воно стоїть. Може і півтора місяці стояти. Буде видно, поки грає, поки стоїть. Тільки перестане бродити, утвориться в бутлі осадок. І ми зціджуємо винце від осадку. Переливаємо в скляні тари і зберігаємо. Винце буде дуже гарного кольору, дуже смачне, ароматне. Якщо ви ще такого не куштували, спробуйте обов'язково. Це дуже смачно. Не гайте часу, поки є алича, якраз зараз сезон. Обов'язково спробуйте. Рецепт не дуже такий затратний, цукру йде мало, тому що алича і так дуже солодка і медова. Виходить дуже смачнюще винце. Всім рекомендую. Хочу вам показати, ось я вже переливаю сік і водичку з ягід в бутель. Водичка вийшла ось така з м'якоттю, тому що коли алича постояла в воді, вона стала дуже м'яка, від неї залишились тільки кісточки, коли взяти в руки їх, і шкірка. Тому я отак її передавила, дістала весь жмих, і ось така густа водичка вийшла. Хочу ще додати для тих, хто любить не сухе столове вино, яке в нас вийде, а солодке вино полюбляєте. Додаєте на кожен кілограм аличі не 200 грам цукру, а пів кілограма. Тоді винце вийде дуже солодке, смачне також. Це вже хто як полюбляє. Ось так зараз все перелию і ось такою кришечкою закрию, налию сюди водичку. І будемо чекати, доки виброде. Поки налила все до кінця, вирішила, що я таки хочу в цьому році зробити солодке вино. Тому додала на свої 4 кг аличі ще кіло 200 цукру. Добре перемішала ретельно, щоб не залишилось цукру на дні. І все, відправляємо в підвал.